Це досить висока зарплата для Чернігівщини, тому, звісно, що деякі підприємства не зможуть набрати, скажімо так, ту кількість критеріїв саме із-за цього чинника.
двадцять тисяч гривень заробітна плата заброньованим працівникам. Саме цей новий критерій може зменшити кількість критично важливих підприємств на Чернігівщині, каже перший заступник голови облдержадміністрації Костянтин Мегем. Нагадаємо, у листопаді цього року Кабмін оновив критерії бронювання військовозобов'язаних після аудиту рішень щодо присвоєння підприємствам статусу критичності. Йдеться про підприємства, чия діяльність має значення для національної безпеки та економічної стабільності. Це надає право на бронювання до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. Будівельна компанія «Вимолспецбуд» цього червня вперше отримала такий статус за допомогою застосунку «Дія». І поновити його мала у червні наступного року, але тепер цю процедуру їм доводиться проходити достроково.
Діє бронювання до двадцять восьмого лютого, а з двадцять восьмого лютого буде діяти новий порядок, і підприємства повинні відповідати певним критеріям, які хочуть забронювати.
Новий порядок щодо бронювання почав діяти з першого грудня. Для тих, хто вже його має, діє перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. Директор будівельної компанії Віктор Лазар говорить, у них вісім заброньованих працівників, це п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. Каже, зарплатня у двадцять тисяч гривень потягне додаткові витрати для підприємства у два мільйони гривень на рік. А це означає підвищення вартості послуг з наступного року.
Кожен бізнес, кожне підприємство, воно закладує всі витрати. І це зрозуміло, що це потягне і здорожчання, скажімо, продукції, яку, яка буде пропонуватися на ринок. І зрозуміло, що це будуть якісь певні інфляційні процеси.
Також, каже Віктор Лазар, підвищення заробітної плати до двадцяти тисяч гривень може стати поштовхом до того, що бізнес піде в тінь або ж почнуться звільнення працівників.
Якщо на підприємстві, наприклад, працює шістсот людей, або триста, скажімо, людей, от представте собі ситуацію, і в їх там е- чоловік сто заброньованих людей. Так от ці підприємства, я думаю, навряд ли з цим справляться.
На думку першого заступника голови облдержадміністрації Костянтина Мегема, підприємці, які зацікавлені в статусі критичності, виконають умови та не підуть у тінь.
Якщо говорити а, про те, що зарплата буде в тіні, то навпаки а, підприємець буде максимально виводити це в більш а, білу площину.
Окрім заробітної плати, у постанові Кабміну передбачені інші критерії щодо критичності підприємств і бронювання працівників.
Повинна бути відсутня заборгованість у, по податках, податків державного та місцевих бюджетів та Є С В.
Раніше мова йшла тільки за Є С В.
Костянтин Мегем говорить, що остаточний перелік нових критеріїв щодо визнання підприємства критично важливим перебуває на розгляді у відповідних міністерствах.
Ми максимально намагаємось е, створити ті умови, щоб підприємства, які працюють в білу на Чернігівщині, змогли скористатися регіональними критеріями і бути визнаним критично важливим.
Віктор Лазар говорить, у їхній компанії тридцять вісім працівників, з яких двадцять п'ять відсотків – це люди пенсійного віку. Також є проблеми з новими кадрами та збереженням заброньованих працівників.
Що якщо підприємство не встигне забронювати працівника до двадцять восьмого лютого, працівник може бути мобілізований.
За результатами проведеного аудиту, який тривав з початку жовтня і до п'ятнадцятого листопада, на Чернігівщині чотирнадцять підприємств з трьохсот сорока восьми позбавили статусу критично важливих. одинадцять з них не відповідали критерію середньої заробітної плати. Відповідні рішення ухвалила обласна військова адміністрація. Таку інформацію у відповідь на запит Суспільного надали в ОВА. Альона Марчан, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.